Вітаю! З вами знову компанія Черепиця Центр. І сьогодні ми поговоримо про мансардні вікна Velux, які виготовляються в Данії.
Ласкаво просимо в мансарду, де завжди світло і свіже повітря. Мансардні вікна Velux – це гарне освітлення з можливістю затемнення за допомогою встановлення фірмової штори чи маркізету, ефективна вентиляція, комфортний мікроклімат у будь-яку пору року, а також захист від комах і, звичайно, достойна шумоізоляція. Мансардні вікна Velux мають подвійний захист, загартоване скло ззовні і триплекс зсередини. Це надійний захист від ударів та випадкових пошкоджень. Класична ручка зверху вже стала візитною карткою Velux. Ручка поєднана з клапаном-квартиркою для ефективного провітрювання приміщення. У мансардних вікнах Velux передбачено встановлення додаткового електрообладнання. Вікна можуть відкриватися дистанційно за допомогою пульта чи стрижня. Для додаткової безпеки можна встановити внутрішній замок. Вікно не має стиків чи зазорів, поверхня не жовтіє, не вигорає з часом, легко миється і не потребує додаткового догляду. Високоякісна клеєна сосна забезпечує міцність та стійкість конструкції до температурних коливань та деформації. Деревина спеціально оброблена, що забезпечує надійний захист від шкідливих комах і паразитів, плісняви чи грибка, а також підвищує вогнетривкі властивості. Дерев'яні вікна Velux покриті лаком на екологічно чистій водній основі та гармонійно поєднуються з будь-яким інтер'єром. Надається стандартна та розширена гарантія від виробника на мансардні вікна, включаючи склопакети, коміри і супутню продукцію.
Мансардні вікна Velux ви можете замовити у компанії Черепиця Центр за телефоном або на сайті www.cherepytsia.com.ua. Чекаємо ваших замовлень!